Слава Богу, дорога церква Божа, мир вам всім. Друзі, ми продовжуємо з вами говорити на тему сім'ї, продовжуємо молитися за наші сім'ї, і ми будемо продовжувати роздумувати про це. Я хочу зачитати текст, який ми читали в п'ятницю, але думки будуть інші. Давайте ми відкриємо ще раз цей текст, один із самих головних текстів про сім'ю, Божий задум, сам проект сім'ї, це є книга Буття, другий розділ, 24 вірш. Книга Буття, другий розділ, 24 вірш. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Отже, це є текст про сім'ю. Бог придумав і Бог є автор сім'ї. Але сьогодні я хочу поговорити про сезони шлюбу. Сезони. Кожна сім'я, вона проходить свої сезони. Майже всіх одинаково. Отак, як ми бачимо в природі, є 4 сезони. Правильно? Є весна, літо, осінь і зима. Ось десь таких приблизно 4 сезони приходить кожна сім'я у своєму житті. І я хочу, щоб ми коротенько розглянули кожен такий сезон. Отже, перше, весна. Це є закоханість. Самий перший етап, з чого починається будь-яка сім'я, це закоханість. Правильно? Чудесна пора, прекрасна пора, про яку написано найбільшу кількість пісень, віршів у світі і так далі. Ось. І сім'я, дійсно, вона не може початися без закоханості. Правильно? Це є початок. Ну, бувають там різні якісь випадки, десь там на сході ти там не знаєш, там, хто твій чоловік буде і так далі. Ну, ми не про це говоримо. В загальному будь-яка сім'я починається із цього моменту, із закоханості. Хтось сказав так, що для того, щоб утворити сім'ю, достатньо закохатися. Для того, щоб потім її зберегти, цю сім'ю, потрібно ще навчитися багато терпіти, прощати, смирятися і так далі. Але щоб її почати, то достатньо тільки закоханості. Тому прекрасна пора, але разом з тим цієї закоханості є і свої небезпеки. Дуже часто ще неодружені, закохані, вони дивляться на шлюб через такі, ну, як ми кажемо, розові окуляри. Розові окуляри. Взагалі закоханість, вона якась така, вона взагалі подібна просто до дії наркотика. Людина дуже часто просто в стані закоханості, вона стає трошечки неадекватною, вона починає робити якісь поступки незрозумілі, міняється повністю все в її житті. От які небезпеки в закоханості? Ну, перший момент – це те, що оцей період, от партнер тобі здається найідеальнішою людиною на планеті. Просто, ну, це є ангел Боже, в ньому не може бути ніякої ні плями, ні вади. Ми ідеалізуємо один одного. І що цікаво, що от на самому початку ми закохуємося не в справжню людину.
але в своє уявлення про цю людину. Щоб пізнати справжню людину, потім, щоб ми вивчили один одного, потрібні роки. Потрібно дуже багато прожити разом. Потрібно бути в багатьох різних ситуаціях життєвих. Не тільки ви не знаєте іншої особи, але й вона теж ще не знає вас. Ну, по-перше, під час закоханості є речі, які ми ніколи не показуємо щодо одруження. Правильно? Ми ж завжди хочемо виглядати гарними, тому ми показуємо тільки одну свою сторону. Іншу сторону вони побачать уже після одруження нашу. По-друге, ми не можемо показати своєму партнеру ті риси свого характеру, про які ми ще самі не здогадуємося. Тому що вони проявляються тільки в подружньому житті, ми ще навіть самі не знаємо, які ми є в сім'ї. Сім'я багато чого покаже потім, хто ми є насправді. Тому це одна із таких небезпек, коли ми ідеалізуємо один одного. По-друге, ще одна така небезпека в закоханості, що людина живе в ейфорії і заперечує будь-які можливі майбутні труднощі в сім'ї. Вони дивляться на інші пари, і вони взагалі не розуміють, ну як можна взагалі сваритися, як можна конфліктувати. В них немає матеріальних ресурсів ще, а їм і не треба. Гроші то не головне, головне – це любов. Молода жінка ще багато чого не вміє, але чоловіка це ще не дратує. Він не вміє заробляти гроші, але який він милий. І тому в стані закоханості ми заперечуємо будь-які можливі труднощі, які можуть бути в сім'ї, друзі. Але вони будуть. Ну, тим не менше, закоханість довго тривати не може. І тому вже дуже скоро настає інший сезон і інший етап у стосунках. Приходить таке літо палке, жарке, і це є етап в стосунках, який називається етап прозріння. Етап прозріння приходить. Приходять перші випробування в сім'ю, приходять перші серйозні сварки, приходять перші якісь труднощі. Сім'я вступає в нову фазу стосунків. Все. Медовий місяць закінчився, мед, як то кажуть, злизали, тепер залишилися одні бджоли хіба, розумієте, які жалять. Перед одруженням кохані один одного називають котик, зайчик. Потім якимось чином ці милі тваринки, вони виростають, перетворюються в корову, в свиню. Ми не знаємо, як це відбувається. Як вона з ласточки перетворилася в корову, або як він з котика перетворюється в козла, вчені ще не вияснили поки що. Знаєте. Але виявляється, що для такої еволюції не потрібні мільйони років. Все відбувається куди набагато швидше. Просто.
І приходить етап прозріння. Ми тепер починаємо бачити свою другу половинку, яку ми раніше ідеалізували і вважали, що це ангел в тілі. Тепер ми починаємо бачити з іншої сторони, справжню сторону. Ми починаємо, можна сказати так, бачити другу половинку своєї другої половинки, яку ми не бачили раніше. Якось син запитався тата, каже: тато, а правда, що на сході чоловік до весілля не знає, хто його дружина? Тато каже: правда, синок, але це не тільки на сході, це у цілому світі так. Ти не знаєш, хто вона, а вона не знає, хто ти такий. Дуже цікавий такий є біблійний принцип шлюбу. Пам'ятаєте патріарха Якова? Він лягає спати з одною жінкою, а зранку просипається з іншою якоюсь. Ось. Це є принцип шлюбу. Ми вроді би одружуємося і на одних людях, але потім приходить якийсь момент, ми відкриваємо очі, ми бачимо, це взагалі не ті люди, на яких ми ніби одружувалися, в яких ми були закохані по вуха. Що сталося? Тому дехто й говорить, що, можливо, не потрібно спішити одружуватися, придивитися добре і так далі. Щоб узнати один одного. Треба декілька разів там ще поконфліктувати до шлюбу, щоб вивчити один одного. Але хтось каже, що ні, цього не потрібно робити, тому що, ви знаєте, що кажуть, що навпаки потрібно якомога швидше одружуватися, бо дуже обережні потім не можуть ні женитися, ні вийти заміж. Якось одного 40-річного брата в церкві запитали: ти взагалі думаєш женитися чи ні? Він каже: якби я не думав, я би вже давно женився. От моя проблема в тому, що я забагато думаю просто. Розумієте? Тому, знаєте, от мені здається, що закоханість придумав Бог як приманку в шлюб. Розумієте? Бо якби не було цієї закоханості, і ми б не були б в тоні стані афекту робити якісь такі необдумані кроки у своєму житті, і ми б знали, що нас чекає в шлюбі, і скільки там різних проблем, труднощів і так далі, ми б ніколи б туди не вступали. Но Господь придумав цю приманку – закоханість. Ось. Потім закоханість має перерости в справжню любов, ми про це будемо говорити. Отже, це є другий етап, етап розчарування приходить, етап прозріння якогось. Він дуже важливий етап. Він дуже непростий. 90% всіх пар сімейних, вони розлучуються на цьому етапі. От хто зможе цей етап пройти, то в них потім є досить високі шанси для того, щоб створити сім'ю. Друзі, але цей етап важливий, вкрай важливий. Оце розчарування, можливо, якесь відчуження – це переломна стадія в стосунках. Такий важкий перехідний стан, поворотний пункт, яку, на жаль, багато хто таки не долає. Якоїсь миті ви просто розумієте, що вже не відчуваєте колишніх емоцій, таких, як було раніше. Ваші надії на безхмарне майбутнє, вони зникли. Будь-яка дрібниця, на яку ви раніше навіть не звертали уваги, тепер виводить вас із себе. Те, що вам колись в ньому подобалося, починає дратувати вас. І так далі. І ось ви ставите тепер собі запитання, а чи я взагалі зробив правильний вибір, чи я не поспішився?
Чи взагалі чи було на це Божа воля в моєму житті? Може, я просто зробив помилку? Без паніки, спокійно. Все правильно. Все правильно. Знаєте, якось чоловік теж каже до дружини, він каже, ну ти впевнена, що я в твоєму житті від Бога посланий? Вона каже, то, що ти від Бога посланий, то я впевнена на 100%. Я просто не знаю, за які гріхи просто посланий ти в моє життя. Знаєте. Жінка так само йому каже, ти віриш, що я послана з небес до тебе? Він каже, та я знаю, що ти з небес, просто шкода, що ППО тоді не спрацювало. Просто, знаєте. Друзі, ну, це нормальний процес, його потрібно пройти. Так, він важкий, але ми починаємо бачити справжніх один одного. Бог не зробив так, що ми вступаємо в досконалий, уже, знаєте, завершений шлюб. Ми повинні працювати над ним. Працювати. От зауважте, що Бог не помістив Адама і Єву уже в готовий довершений сад. І сказати там собі, розслабляйтесь, віддихайте просто. Бог помістив Адама і Єву, і вони повинні були порати, доглядати цей сад. В шлюб ми вступаємо, він не є досконалий, завершений уже. Ми вступаємо і починається праця, і оцей сад нашої сім'ї, нашого шлюбу, ми повинні доглядати його. Багато праці повинні покласти тут. Прополювати все, що заважає в тому шлюбі і так далі. Є в євреїв така одна притча, що коли Господь він зліпив Адама з глини, в нього ще залишився кусок глини. Не буду казати, що з болота зліпив. Люблять там феміністки сучасні говорити, що Бог там Адама з болота зліпив. А жінку він зробив з кращого матеріалу, з ребра зробив її. Ось. Ну, тим не менше, в Бога залишився ще кусок глини. Він каже, що вам зліпити? Звертається до Адама і Єви, каже, у мене є ще кусок, що вам зліпити? Вони кажуть, зліпи нам, Господи, щастя. І тоді він віддає цей кусок в їхні руки. І каже, ліпіть. Ось, своє щастя ми ліпимо самі в сімейному нашому житті. Тому розчарування, друзі, корисне. Хай воно десь не зб'є нас з пантелику, що, можливо, ми зробили якусь помилку, можливо, в інших не так. Всі проходять ці моменти. Це абсолютно нормально. Воно позбавляє нас ілюзії відносно нашого партнера. Як я казав, ми закохуємося не у справжню людину, а у своє ідеалістичне уявлення про цю людину. А тепер на цьому етапі ми бачимо справжніх один одного. І тепер, друзі, починається найцікавіший і найважливіший етап в стосунках. Побачивши один одного справжніми, ми починаємо тепер по-справжньому будувати свій шлюб, і ми вступаємо в третю фазу. Наступає третій сезон в тих стосунках. Осінь приходить. Що таке осінь? Осінь – це пора коли багато праці є. Пора, коли ми збираємо плоди. Пора, коли просто починаються жнива. Багато праці, одним словом. І ось сім'я мусить пройти оцей от етап, друзі. Починається важка праця над своїми стосунками над шлюбом. Відносини, друзі, сімейні – це робота, це важка робота, тому важливо зрозуміти, що для справжнього любові от потрібен час, терпіння та сили. Будувати стосунки – один із самих складних процесів в цьому житті. І ніхто відразу не знає, як це робити, правильно? От один мудрий чоловік сказав, що легше побудувати імперію, ніж побудувати щасливу сім'ю. Благословенну. І, друзі, на відміну від всіх інших ліцензій, от зауважте, на відміну від всіх інших ліцензій, які даються тут в світі, ліцензія на шлюб, вона дається без попередньої підготовки. Щоб вам дали права водійські, ви мусите спочатку вивчитися, навчитися їздити, потім вам дають тільки ту ліцензію на права. Ну, так би мало бути, в принципі, якщо правильно, да? Знаєте, хто у нас в Україні саме акуратніше переходить дорогу? Це люди з правами. Особливо ті, які їх купили. Вони знають про щось. Тому вони дуже акуратно переходять дорогу і дивляться. Ну, ліцензію на медичну практику вам теж дають тільки після того, коли багато років людина навчалася, вона вчилася, там, закінчила багато років університету і так далі. Тільки після того тобі дадуть ліцензію якусь медичну. Тут, на жаль, теж є проблеми. В нас буває так, знаєте, кажуть так, що <clears throat> Валера спас тисячі життів. Йому тільки 18 років, він вже спас тисячі життів. І це тільки через те, що він не пішов вчитися на лікаря. Розумієте? І тільки, друзі, в шлюбі вам дають ліцензію без попередньої підготовки. Всюди треба вчитися, потім тобі дають. А тут тобі дають відразу. Ти не вчився, ти не проходив, ти не знаєш, як воно. Ну, можливо, якусь там теоретичну базу отримав. Ну, ти не знаєш. Ну, дехто скаже, ну, а як на рахунок тих, які мали багато попередніх шлюбів? Вони вже в наступний, знаєте, в п'ятий, в шостий вже вступають з досвідом, з життєвою мудрістю вже. Але це не так. Це помилка. Якраз то, що вони вже мають п'ятий, шостий шлюб, якраз говорить про те, що вони взагалі його не вміють будувати. Тому що якби вміли, то би не було б п'ятого і там якогось далі шлюбу. Тому, друзі, на цьому етапі треба сильно хотіти врятувати цей шлюб. От просто сильно треба хотіти його врятувати і спасти, коли почне штормити. На цьому етапі ми вчимося сваритися, друзі. Ми вчимося якось вирішувати ті конфлікти. Ми вчимося на цьому етапі спілкуватися і чути один одного. Ми починаємо розуміти якісь базові такі і фундаментальні принципи шлюбу. Ми розуміємо, щоб зберегти шлюб, Тут важливо розуміти один Божий принцип, який діє в шлюбі, що люблять не за щось дуже часто. А в шлюбі доводиться часто робити, не любити, не дивлячись ні на що, і проходити. Сімейне життя неможливо зберегти таким духом справедливості. Це коли ми хочемо бути справедливими в сім'ї, коли ми хочемо відстояти свою позицію, свою правду. От в кожному конфлікті, коли в тебе конфлікт сімейний, ти запитуйся, задавай собі питання. От я хочу з того конфлікту вийти щасливим чи правим? От дуже часто ми хочемо правими вийти, ми хочемо виграти цей конфлікт. Але тут такий парадокс, що виграний конфлікт в шлюбі, ну, по-перше, це той, який не почався, це вже виграний конфлікт. Ось. Але виграти в шлюбі в конфлікти, це означає програти повністю. Це означає програти. Ось. Тому сімейне життя неможливо зберегти отаким духом справедливості. Тут швидше воно підтримується духом такої любові, яка виходить за рамки справедливості. Тут на цьому етапі ви починаєте розуміти, що секрет щасливого подружнього життя полягає не в тому, щоб поміняти один одного, в чому у нас завжди є спокуса, але щоб зрозуміти і полюбити навіть ті відмінності, які є між нами. От використовувати, мудра сім'я, вона використовує ті відмінності, які між ними є, як засіб для побудови кращих стосунків. Відмінності варто сприймати як доповнення, а не як перешкоду. Не знаю, на мою думку, просто от міцні сім'ї, і справді такі сильні міцні сім'ї, це не тоді, коли одружилися двоє одинакових, коли вони майже просто ідентичні. Ну, можливо, в них буде менше конфліктів, так, але мені здається, що буде скучно досить. Ось. Але коли одружилися двоє різних, абсолютно, але вони навчилися використовувати відмінності один одного, щоб доповнювати один одного. Як газ і тормоз. Ну, хтось мусить бути в сім'ї тормоз теж. Як гаряче і холодне, як ключ і замок, як плюс і мінус, але вони доповнюють один одного і утворюється благословенна, красива, гарна сім'я. Тому, друзі, в шлюбі ми повинні зрозуміти одне правило на цьому етапі, що ми повинні боротися не один проти одного. Диявол завжди намагається нас розвернути один проти одного, щоб ми воювали, щоб ми боролися один проти одного. В шлюбі потрібно разом боротися за власний шлюб. І тоді, друзі, коли в нас це виходить, коли ми проходимо цей третій етап, ми вступаємо в останню фазу. Проходить останній сезон в наших стосунках, це є зрілість. Уже зрілість. Ми були закохані, ми пережили цей етап прозріння, ми побачили справжніх один одного. Ми пройшли оцей етап праці над своїм шлюбом, вклавши туди багато.
Багато положивши просто на жертівник своє я. І тепер наступає остання стадія. На цій останній стадії це вже сім'я, міцна сім'я. Ви, як правило, вже нічого не приховуєте один від одного. Ви знаєте один одного наскрізь, сильні, слабкі сторони. І ви любите уже свого партнера таким, який він є. От кажуть, що закоханість – це тоді, коли ви не бачите ніяких недоліків за людиною. А любов – це тоді, коли ви бачите ті недоліки, але ви готові вже їх покривати. І, друзі, оце от є, знаєте, от на цій стадії приходить от повне прийняття один одного. Повне прийняття. Дивіться, коли нас люблять, але нас не знають, приємно нам. Коли нас люблять, ну, але нас не знають. Ну, нам приємно, та? Але таке задоволення, воно поверхневе. Коли нас знають і тому нас не люблять. Оце того ми найбільше боїмося. Коли нас узнали і нас перестали любити. Ну, друзі, коли нас знають досконало і нас люблять, оце є найвища міра якогось такого щастя. І це багато в чому нагадує Божу любов до нас. І така любов, коли вона є в сім'ї, коли нас знають і люблять, приймають нас такі, які ми є, вона дозволяє нам позбутися всього фальшивого і нещирого. І це те, чого ми потребуємо понад усе. Тепер вони одна команда. Це сім'я. Чоловік з дружиною, знаєте, вони повинні бути подібні руці і очам. Коли руці боляче, очі плачуть. Коли очі плачуть, руки витирають сльози. Так, у них, можливо, що на тому етапі є якісь нюанси, є якісь конфлікти, але вони вже незначні, вони вже навчилися їх вирішувати. І знаєте, хтось каже, що сім'я, вона подібна до ножиць. Час від часу вони можуть розходитися, але не дай Бог щось стане між ними. Вони переріжуть все. Це є міцна сім'я, це вже є одна команда, це вже є міцні друзі. І тому, друзі, хай Господь благословить нас. Хай Господь благословить нас просто, щоб ми... Я не знаю, на якому ви етапі, якщо ви вже сімейна людина, на якому етапі ви знаходитеся, але ми мусимо проходити ті сезони любові, сезони шлюбу у своєму житті. І хай Господь нас благословить, тому що якщо ми проходимо, знаєте, потім знову може наступити весна. Потім знову може наступити весна, і багато таких пар, які пройшли ті всі життєві потрясіння, труднощі і не здалися, вони свідкують про те, що в них знову весна. Вони знову закохані один в одного, як і колись. Але тепер вже, можливо, ця любов, вона більш зріліша вже. Вона не така дитяча вже, не така поверхнева. Хай Господь благословить, дасть нам мудрості правильно будувати наші сім'ї. А йому хай буде за все слава. Амінь.